Добрий день! Продаємо такого красеня Mercedes-Benz GLS 2019 року, 3 літри дизель, офіційний автомобіль, не битий, не фарбований, в дуже гарному стані, 7 місць, пневмо, AMG, максимальна фара Multibeam, AMG гальма, безключовий доступ на всіх дверях, багажник відчиняється махом ноги, дотяжки, чорна стеля, панорама, партроніки по колу, камери 360. Такий от чорний, красивий, великий, м'який, потужний і комфортний автомобіль для сім'ї і не тільки. Є сліпі зони, є екстрене гальмування, великі екрани в салоні, просторий задній ряд, просторий багажник, підніжки для більш зручної посадки. Передня частина захищена бронеплівкою. Лобове скло рідне, воно ціле, не побите, без сколів, без тріщин. Там прямо ви бачите камери наших асистентів. Тут видно от межу плівочки на капоті, фари теж в плівці, бампер теж в плівці. Такі от фари Multibeam LED, які дуже якісно світять, які вирізають зустрічні об'єкти. <clears throat> Камера, партроніки, гума Continental Sport Contact 6, гума в гарному стані, гальма такі великі і потужні, щоб автомобіль гарно зупинявся. Тут камери. Давайте зробимо заміри фарби і покажу салон. Отже, почнемо з капоту. Тут плівка, тому показник буде товще на товщину плівки. Тут уже плівки немає, тому тут показник буде стандартний. Аналогічна ситуація з крилом. І тут, де плівочка, буде вище на товщину плівки. Тут також плівка, от до цього моменту. А тут вже у нас скло.
Так, і зразу давайте глянемо проєми. Сліпі зони в дзеркалах і безключовий на дверях. Алло? Всі повністю сидіння складуться і утворять вам отаку от рівну підлогу. Це якщо всі зразу. Також ви можете собі підіймати по одному сидінню, яке вам потрібно. Або другий ряд, або третій ряд. В принципі, все підписано, все показано. Також автомобіль вміє присідати, коли ви завантажуєте. Давайте піднімемо третій ряд. Один і два. Також у нього є функція, щоб він присідав сам, коли ви його глушите і з автомобіля виходите. Так, добре. Давайте ми цей ряд складемо. Я покладу поличку, шторку вірніше, і продовжимо заміри. Тут знизу є докатка і є інструменти. Йдемо далі. З цього боку аналогічно плівочка на крилі, тут немає, тут є, на капоті немає, тут є на стійці також плівка, і тут вона закінчується. Лобове скло. Маркування з роком випуску у нас з цього боку. Ось ми бачимо Mercedes і 19 рік. Давайте покажу проєми з правої сторони. Тут теж все в оригіналі. Салон красивий і приємний. Шкіра, дерево, пам'ять для пасажира також, не тільки для водія. Підігрів, вентиляція. Тут зверху шкіра, тут дерево, ну і красива підсвіточка. І дотяжки на всіх дверях працюють.
Так, покажу проєм з цього боку. Тут теж завод. І запрошую вас на місце водія. А, і ще під капот давайте заглянемо. Також покажу дотяжки з цього боку. Під капотом ми не мили, необхідності в цьому немає. Стандартний пил і бруд від експлуатації автомобіля. Тут гвинти не крутились, на капоті і на капоті не крутились. Тут аналогічно теж нічого не крутилося. І запрошую вас в салон на місце водія. У нас є підніжка для більш зручної посадки, пам'ять аж на трьох пасажирів, підігрів, вентиляція. Також ви можете керувати правим сидінням звідси. Сліпі зони, там он видно трикутничок в дзеркалах. Сидіння в ідеальному стані, шкіра не витерта, не зношена, не потріскана, все добре. Кермо в ідеальному стані, дуже красиве дерево, шкіра не зношена. Такі у нас великі екрани, ви можете їх під себе налаштовувати. Є камери, камери 360, як я казав. Є навігація, ви її можете також сюди виводити. Колір підсвітки змінився, як ви бачите. Тут у нас дерево. Тут бездротова зарядка. Сюди телефон кладете, він сам заряджається. І USB-шки для вашого телефону. Ці всі кнопочки сенсорні, дуже зручно ними керувати. Ну і музика. Музика грає дуже класно. Ще хочу показати, наскільки красиво робить старт фарами автомобіль при запуску. Світло тут дуже якісне, дуже гарне.
Отака от краса. Також покажу, як це все красиво виглядає вночі з підсвітками. Дуже приємні кольори. Дуже мені подобається. Думаю, вам теж сподобається. Така от краса в салоні. Ця от люстра наша зверху. Давайте, до речі, світло вимкнемо. Так буде ще красивіше. Краса, правда ж? Отакий чудовий автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся, можливі будь-які перевірки, також можливий обмін на ваше авто. Всім удачі, пока!